Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і ви завітали на мій канал, де я готую смачні страви. Сьогодні пропоную вашій увазі мій авторський рецепт смачного осіннього крем-супу з гороху та овочів з додаванням вершків. Гарбузовий сезон у самому розпалі, і я подумала, а чому б не об'єднати горох з гарбузом? Рецепт нескладний, з доступних інгредієнтів, а смак вас приємно здивує. Цей супчик, як сонечко в тарілці, так само зігріває, насичує та надає сил. Тож залишайтеся зі мною та приємного перегляду. В першу чергу гарно промитий та перебраний горох нам потрібно відварити. Якщо ви не впевнені, що горох вам розвариться, то краще на ніч замочити його. Та заливаю холодною водою. Відправляю на вогонь варитися. Далі нам знадобиться ось такий набір овочів: гарбуз, корінь селери, цибуля, морква, часник та картопля. Підготую овочі. Гарбуз нарізаю кубиком, таким крупненьким. Ось так. Корінь селери також нарізаю кубиком. Ось так. І картоплю також нарізаю кубиком. Цибулю нарізаю на невеликий кубик. Моркву натираю на крупних очках, на тертушці. Горох гарно кипить, він напівготовий. Тепер приступаю до обсмажки овочів. Беру п'ятдесят грамів вершкового масла. Всипаю цибулю. Та буду обсмажувати. Обсмажувати буду до напівпрозорості, сильно засмажувати не потрібно. До цибулі видушу декілька зубчиків часнику.
Та додаю натерту моркву. Обсмажую злегка. До обсмаженої цибулі та моркви додаю решту овочів – гарбуз, селеру та картоплю. Обсмажу декілька хвилин. Овочі злегка підсмажилися, заливаю їх водою. Ось так. Перемішую та буду тушкувати на середньому вогні під кришкою. Овочі протушкувалися, вони вже приготувалися. Ось таку мають консистенцію. Горох також приготувався. Вимикаю вогонь та проб'ю овочі блендером. До овочів додаю нарізаний один плавлений сирок. Спеції. Спеції додавайте за своїм смаком. В мене це червона паприка, чорний мелений перець, кмин та мускатний горіх. Додаю двісті п'ятдесят мілілітрів вершків. І далі пробиваю це все блендером. Горох також проб'ю блендером. Ось такої консистенції горох. Змішаю овочі та горох. Відправляю на вогонь, додаю сіль, сіль додаю за смаком, перемішаю і надалі буду тушкувати з моменту закипання декілька хвилин, обов'язково під кришкою, аби не обшпарити собі руки, так як крем-суп сильно плюється.
Супчик закипів, прокипів, тепер я його вимикаю та дам хвилин десять настоятися, а тим часом підсмажу сухарики. Подавати горохово-гарбузовий крем-суп з сухариками, насінням гарбуза, посипати натертим твердим сиром. Ох, і смачний вийшов супчик! З цих продуктів виходить приблизно чотири літра супу. Тож, якщо вам потрібно менше, поділіть всі продукти навпіл. Якщо ви хвилюєтеся, що горох дасть неприємні відчуття в животі, то, по-перше, замочіть горох на ніч у холодній воді, по-друге, додайте кмин в сам суп і, по-третє, посипте готовий суп свіжим кропчиком. Бажаю всім смачного супчику та вдалого дня! Ну а в мене наразі все. Всім дякую за увагу! Ну а якщо вам сподобається рецепт і ви вирішите його приготувати, попрошу вас поділитися враженнями в коментарях. Мені буде дуже цікаво, чи так само цей суп «Сонце в тарілці» вам сподобався, як і мені. Всім миру, здоров'я та злагоди в ваших домівках та до зустрічі у наступних відео!